Мало не кожен митець озвучував свого часу думку, чи принаймні погоджувався з нею, що персональна виставка – то свого роду оголення душі на широкий загал. Її можуть обдати щирим теплом, а можуть їдкою багнюкою. І при цьому вони таки виставляються – художники, фотографи, скульптори. Творіння не народжується для того, зауважують, аби пилитися у запасниках музеїв та майстерень. Такої думки дотримується і бердичівлянка Ольга Дзюрбей, майстриня народної творчості, художниця, авторка полотен, що знаходяться у приватних колекціях у Данії, Швеції, Швейцарії, Америки, України. І, зрештою, талановита донька талановитого батька, українського художника Олександра Яцюка. У рік, коли йому мало би виповнитися дев'яносто п'ять, і у день, коли сама вона відзначала день народження, Ольга Дзюрбей вирішила порадувати шанувальників живопису незвичайною виставкою під назвою «Палітра поколінь». На стінах виставкової зали Музею історії Бердичева розташувалися роботи Олександра Яцюка та її власні. Яка доля могла чекати на дівчинку, котра змалку зростала серед мольбертів та пензлів, тим паче, коли дівчинка ця виявляла неабиякий талант до малювання. Олександр Яцюк часто казав доньці: «Ти продовжиш мою справу». Так воно, зрештою, і сталося.
Все моє життя таке, знаєте, вже і зріле, і малою дитиною я весь час жила в фарбі. І було б навіть дивно, щоб я стала кимсь іншим. Хоча, можливо, в дитинстві я мріяла, можливо, кимсь другим бути, як всі діти. Але ж батько мені ставив постановки, заставляв мене малювати, казав, о, в тебе гарно, заохочував мене. Ну, так і сталося. От, і потім уже, на, уже як я почала працювати, вже свідомо я вже почала працювати, заробляти гроші в спеціальності як митець. Ми вже були, як кажуть, колеги, друзі. Батько був дуже мені великим другом, він весь час мені розповідав. Ну, ми з ним йшли, він мені, от дивися, там тінь, там світлотінь, а там сонце так падає. Ну, у нас з ним були весь час такі, знаєте, творчі розмови, ми їздили разом на виставки. Батько все це мені казав, прививав, розповідав. І через те мені дуже не вистачає його, хоча вже минуло двадцять вісім років, але такого друга по твор... в творчому плані мені не вистачає.
Вони із самого початку працювали пліч-опліч. Ольга вбирала в себе усі батькові настанови, фірмовий яцюковий стиль. Тож не дивно, що на якомусь етапі їхні роботи було майже не розрізнити. Та настав час шукати себе в інших течіях. Душа Ольги визріла до того ступеня, коли потребуєш чогось нового. Академічна і традиційна до останнього мазку художниця сказала досить і рішуче перейшла до протилежного табору – авангардистів і експресіоністів.
Почала працювати, знайшла свій стиль, свій почерк. І в мене, ну, я, ви знаєте, в мене Я сповідую експресіонізм. Є експресіонізм один, є експресіонізм два. Це течія авангардизму. Течія авангардизму. Ну, що таке експресіонізм? Це своє я внутрішнє, я передаю так, як я бачу, я, як я відчуваю. Все я відкидаю на, на натуру, а тільки малюю те, що моя фантазія надумає і що, як я зв'яжуся з Всесвітом, що він мені підкаже. Я дивлюсь на свої роботи і інколи думаю, а хто їх малював? Хіба це я могла до такого додуматися? Потім, да, я знаю, що це я їх робила.
Вона милувалася Малевичем і Шагалом, ще будучи представницею академічної школи, розповідає пані Ольга. Розуміючи та люблячи їхню творчість, намагалася намацати щось експресіоністське у собі. Спочатку нічого не виходило, аж раптом прийшло потрібне прозріння. Вже тривалий час Ольга Дзюрбей принципово не дає назв своїм роботам. Пропонує кожному особисто зупинитися біля полотна і подумати. І зовсім не проти, аби від кожного та чи інша картина отримала окрему назву.
Зовсім не проти. Ну, ну ні, то це їх уява. Це чого? А чого не можна? Можна. Ви знаєте, навіть часом і сварять мене, кажуть, о, щось таке нецікаве. Ну, я думаю, що людям, яким не цікаво, хай би вони трошки десь дивилися, в інтернеті щось шукали, на виставки їздили, тому що не можна заперечувати того, що, чого ти не розумієш. Мало чого ми не знаємо, але ж ми м, десь щось віримо, щось не бачимо, але ми віримо.
Дивна річ, наче і експресіонізм, а душу радує, констатують відвідувачі виставки. Виглядає так, наче до цього на полотні іскрометну боротьбу влаштували між собою яскраві кольори та фантастичні візерунки. Боролися, боролися, аби зрештою, міцно переплівшись, влягтися у світлому благосному спокоєві.
Сьогоднішня ваша виставка, відкриття цієї виставки говорить про те, що Бердичівська земля надзвичайно багата талантами. Особливо приємно, коли йде плеяда талантів від батька до сина, від батька до дочки. Мистецтво вашого батька було присвячене людині праці, місту Бердичеву, виробництву. Це те, на чому стоїть люба держава. Ваше мистецтво, воно більш таке ніжне, тому що все-таки ви жінка, і ви хочете своїм мистецтвом приторкнутися до кожного вашого глядача.
Полотна, які ми бачимо у пані Ольги, надихають на безпосередність, на дитинство, на сонячність. Всі кольори яскраві, а яскраві кольори, як знають психологи, це значить будемо жити, хочемо жити і віримо в краще. Пані Ольго, дозвольте від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура привітати перш за все з вашим днем народження. Ви прекрасна жінка, Ми вам бажаємо сонячності, творчості, натхнення і щоб ви ще не один рік нас збирали тут в прекрасній залі і ще в інших більших залах.
Картини Олександра Яцюка вже давно стали творчою спадщиною та однією з прикрас мистецької скарбниці Бердичева. На них вчитиметься ще не одне покоління майстрів пензля. Щодо Ольги Дзюрбей, то вона продовжує активно працювати. Наразі у неї в роботі близько десяти картин. Справа близиться до завершення, але вже сьогодні відомо – нові полотна, як і решта творінь експресіоністки з Бердичева, даруватимуть шанувальникам особливий позитив.
Нелегкі зараз часи, і, можливо, можливо, ця виставка, як би то сказати, трошечки в такий важкий час, що хтось скаже, а можливо, це не потрібно, але знаєте, якщо ми будемо сидіти, зложимо руки всі, то ворог нас буде тільки радіти від цього. Потрібно щось робити, утверджувати духовність свою, показувати, що ми працюємо, що ми щось добиваємося, що ми українці, які, які ніколи не здаються.